У росіян істерика. Ніч по всій Україні видалася тяжкою, бо росіяни б'ються в істериці. Після операції С Б У зі знищення російської стратегічної авіації у московських кабінетах почалася капітальна істерика. Російські воєнкори верещали, що треба стирати українські міста орешником або ядерною зброєю. У Путіна ж нібито взагалі стався інфаркт після знищення літаків. Що ми маємо від цієї істерики? Ще один масовий удар. На жаль, є руйнування, поранені та загиблі. Особливо шана ДСНСникам, які загинули під час ліквідації наслідків російських ударів. Але от як би складно не було, нічого нового не відбулося. Росіяни як били по цивільних, так і б'ють. От тільки спроможності їхні стали меншими після того, як були знищені літаки стратегічної авіації. Про масовий удар було відомо ще вчора. Всі чекали чогось ще жахливішого, ніж всього, що було раніше. Але що може вже бути гірше, ніж загибель наших військових, цивільних, наших рятувальників? Цим росіяни нас вже не зламають, а тому і влаштовують такі істеричні удари. Це не остання істерика росіян. Обстріли будуть тривати доти, доки весь світ нарешті не усвідомить, що Росія не хоче миру.